Як дуже дешево їздити по Німеччині потягам. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Чусі в Дортмунд. Я дивлюся, звичайний потяг. Р'єр'є коштує десь 25 євро приблизно. Ну, ми її знайомим і кажуть, слухай, я зайди на Фліксбас, подивишся, я вже не хочу автобусом їхати. Ну, ти Є флік-стрейн. Ми заходимо, дивимося як на флікстрені. Цей самий потяг. Такий самий, як РЄ, е, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, асі ясно, більше зупинок, їде, але взагалі коштує. Але РЄ е, 25 євро. І вчора ми брали. Що ми розуміли, це не брав вісісну. За чотири дено. Я думаю, ще дешевше був. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей Дуже мало людей, мало хто знає, можливо, дуже знаємо, як просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, бо вікна зачем, з mm тебе -hmm. відтіла тільки ми просто їздили, де Но ну, Я не їздив, я лікувався садів. Користуйтесь, гантуйте. Це просто супер. Дуже багато принципів зазвичай вам. Це пушка. А я машину, а На юнатані дивиться машини, їжу міжнастан, шукаю машини для погоду. Така смія, дуже не просто за ти потрібна машина. Всі на Такая.